Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Спочатку коротко, дуже коротко, потім розлого, так, для тих, у кого є час, кому цікаво слухати. Отже, дуже коротко. Банка свіжа відкрита 200 тисяч гривень на потреби розвитку і ремонту пневматики, пневматичних вузлів, компресорних вузлів БМП. Так, не тільки мого підрозділу, а у подальшому всіх, хто буде тим користуватися. 100 тисяч потрібні на вчора і 100 тисяч у впродовж найближчого місяця. Будь ласка, картка знизу під відео. Так. Будьте ласкаві, хто не байдужий, беріть в тому участь. Дуже-дуже вдячний всім, хто того долучиться. А тепер про все це довго, розлого і, можливо, нудно, так, як я люблю. <laughs> Отже, так, оскільки командування мене спеціалізує в крайні там півроку на машинах типу БМП, так, я зараз вже із САУ, із танками, можна сказати, напряму майже не взаємодію, хіба що там зрідка щось покличуть, там підпаяти, там робити цікавеньке, так, то, скажімо так, дійсно я однозначно прихильно ставлюся до рішення командування спеціалізувати людей по типах машин, тому що, ну, у підсумку краще добре знати один тип машини, аніж погано знати всі. Так. І по БМП, БМП-1, БМП-2, стан компресорних вузлів, ну, це насправді дуже трагічна річ, яка є безпосередньо пов'язана із <clears throat> фактично, як я на сьогоднішній день зрозумів зі спілкування з фахівцями в галузі з багатодесятилітнім стажем, так, в цивільному житті, це люди з заводів, які робили ремонт цих вузлів десятки років тому, так, коли ці вузли виготовлялися в Україні, там, в Токмаку, зокрема, так, то на сьогоднішній день складається упевнене враження, так, що цілеспрямовано галузь із виготовлення ремкомплектів, комплектуючих, запасних частин і компресорів взагалі В Україні викорінювалася цілеспрямовано. Я так розумію, що це, скоріш за все, були економічні вбивці, так, сусіда, словами Притули з країни водки і гімна. От. <laughs> Гарний вислів, дуже мені подобається. <laughs> Так. І це призвело до того, що фактично вже чимало років унеможливлений ремонт компресорів типу АК 150 і, відповідно, вузлів тих, що працюють на БМП. Якщо коротко, так, чим є пневматика на БМП? Якщо ми зосереджуємося на найголовнішому, найбільш першочерговому, згідно чинного правопису, так, українського. А першочергове у нас це функції пневматики для сухопутного користування машини. Це запуск мотора, який у нас, так, першочерговий повітрям. Якщо вже не змоглися пуститися суто повітрям, то пробуємо пускатися або стартером, так, або в комбінований спосіб. Стартер плюс повітря на допомогу. Відповідно, коли ми, як це скрізь роблять на сьогоднішній день люди, що користуються машинами з неробочою пневматикою, взагалі компресорними вузлами, зокрема, починаємо пускати машину тільки на стартері, так, систему, яка не розрахована на першочергове використання в цьому плані, ми перевантажуємо систему швидше, набагато швидше виводимо її з ладу і значно знижуємо шанси екіпажів на благополучний перебіг подій. Так, коли їм проблематично пуститися, тому що акумулятори річ примхлива, так, і коли вони залежні, вони, маю на увазі екіпаж машини, так, залежні тільки від акумуляторів, які там з собою тягають, які можуть там битися, там десь щось проливатися, псуватися. Знову ж таки, невідомо, як добре заряджаються ці акумулятори на машинах, так, то досвідчені, адекватні, тверезі Користувачі машин, вони знають і усвідомлюють, наскільки важливо мати з собою балон повітря, який тобі дає декілька пусків, кожен з яких легко в нинішніх реаліях може стати тобі визначним для виживання і виконання бойової задачі. І я знаю, що чимало мехводів, вони ладні платити власні адекватні гроші за ремонт цих вузлів, але просто фізично немає рук, людей, частин, щоб це все довести до ладу. І у підсумку вони у найкращому випадку просто відглушують цю систему і тягають із собою такий баласт, так? У найгіршому випадку, як я казав там в деяких інших своїх відео, <clears throat> відправляють кудись в намаганні відремонтувати, ті вузли губляться, і потім, скоріш за все, під час там здачі машини на когось ця некомплектність буде вішатися, хтось їх буде там так купляти. От. А при тому, що вони вкрай дефіцитні в продажу, то на той час їх просто спишуть гроші, так, з якоїсь людини, там якусь сотку бойову заберуть, та й по тому. Не смертельно, звісно, але дуже неприємно. Так, і на другому місці у нас, так, пневматика, це <clears throat> БМП, це вибивання головного фрикціона, вимкнення головного фрикціона, коли ви заглохнули десь на передачі. От, я там хлопаків питав, так, що не перший місяць воюють. Кажу, ну ти заглохнув на передачу, у тебе немає повітря, так? Не працює компресорний вузол. Ну, як ти вимикаєш той фрикціон? І він мені, ну, мені там один хлопак на серйозі казав, ломом, каже, кручу маховик ломом. Ого, кажу, тобто, ну, там стоїть орк, так, якийсь, в тебе там цілиться з якоїсь труби. І ти мені хочеш сказати, що ти там вилазиш, відкриваєш ребристий, витягуєш лом і крутиш маховик, так? Один крутить маховик, інший сидить там, шморгає руків'я передачі. Ну, ти себе чуєш взагалі? Він каже, ну, або стартером. Ну, знову ж таки, так? Стартером. Там вибиває той бендекс, муфту, викручує плавці тим нещасним акумуляторам, в яких невідомо скільки там заряду і наскільки їх вистачить. От, і вибиває стартером головний фрикціон. Ну, це все вандальні методи.
Замість того, щоб просто взяти пальчиком клац, так, натиснути педаль фрикціона і пальчиком клац, відкрити кран повітря, у тебе миттєво вимкнувся фрикціон, ти кран закрив, завівся, поїхав. Все благополучно. Живий, здоровий, коси шорків. <clears throat> Так. Тобто ми не беремо до уваги космічних чуваків, які мають своє дуже специфічне бачення експлуатації машини, а беремо до уваги, ну, тверезих людей, які дотримуються технологічно адекватних принципів використання машини. Так, значить, оскільки компресорні вузли в критичному стані, ніхто їх в Україні не ремонтує, там, ні ремполки, там, ні військові частини, ні заводи в цивільному житті. Ніхто я не знайшов. Більш того, я спілкувався з людьми з Казахстану, так, з Казахстану, наскільки він більший України. Там на сьогоднішній день, ну, ситуація аналогічна. На весь Казахстан знайшлася одна єдина компанія, яка нібито займається тими компресорами, і, ну, вони не захотіли зі мною, скажімо так, співпрацювати. Ну, не схотіли, то не схотіли, але все одно одна єдина компанія на таку чималеньку країну, ну, серйозний привід замислитися. У них теж на озброєнні ті самі машини, які дуже легко в будь-який день можуть стикнутися з тими ж проблемами, що і у нас. Ну, власне, це я не до того, що мені болить стан техніки Казахстану. Це до того, що масштаби викорінення цього, я все ж таки думаю, що руснею так навіть більше ніж просто там Україна, так? При тому, що, ну, у мене немає інформації, але я переконаний, що <laughs> в самій Кацапі ці компресори і роблять, і ремонтують. Але мова, звісно, не про це. А про що мова? Мова про те, що на сьогоднішній день власним коштом і насправді з великим ресурсом людським, часовим, увага, зусилля, так, людей, які на найрізноманітніших засадах, платних, безоплатних, значною мірою безоплатних, допомагають мені в тому. Ми Все ж таки пробуємо, так, пробуємо ремонтувати компресорні вузли. І це відео я хотів записати вже після того, як хоча б був перший успішний приклад збирання і запуску і випробувань хоча б одного компресорного вузла. Але, як казав на початку відео, зараз от буквально ввечері перед сном, так, донесли мені там інформацію, і ми за великим рахунком працюємо на випередки з часом, так. Тобто, навіть чекати там день, два, три, чи коли там людям вдасться таки остаточно здати перший наш, так, першу дитиночку, перший робочий відремонтований вузол, то, мабуть, таки то не варто, бо паралельно рухаються процеси, які вимагають ресурсів, то я просто наприкінці цього відео вставлю ролик робочого стенда нашого, на якому поки що компресорний вузол не працює, а там просто показаний етап діагностики і дослідження, так? Просто щоб не гаяти часу. Не гаяти часу, а звісно, щойно будуть відео і можливості показати конкретні успішні результати нашої роботи, так, то обов'язково буду ділитися. І таким чином, власне, по витратах, так, це просувається на сьогоднішній день коштом моїм, там, моєї родини, так, скажімо так. І фактично паралельно з тими вливаннями, які потроху роблять люди, так, небайдужі, яким я дуже вдячний, які знаходять, бачать відео, фото, відстежують і підтримують. На сьогоднішній день в тому проєкті, так, згідно моєї бухгалтерії, десь близько 120 тисяч гривень висить, працює, не висить, а працює. Так, наших спільних, моїх насамперед, і тих небайдужих людей. Дружина мені казала, власне, і каже, так, чому, оскільки цей проєкт, він має добрі шанси бути економічно успішним.
Тому що все ж таки попит значний, речі потрібні, і вони, як не дивно, значною мірою затребувані і в цивільному житті також. Хоча, звісно, ми зараз орієнтуємося і насамперед на саме військове використання. То дружина каже, коли за Маргарита, так, ти це просуваєш, чом би не залучити там партнерів бізнесових, так, інвесторів на тих і тих умовах, і зробити це спільними зусиллями, так, не тягнути це все власноруч. Значить, в бізнесі, так, ну, в принципі, як і в житті, я індивідуаліст і звичний розраховувати насамперед на власні зусилля. І в даному випадку, оскільки ця галузь, так, вона масштабно викорінювалася в Україні роками і десятиліттями, я переконаний, що цей мій проєкт, наш з небайдужими людьми, так, він добряцько стане поперек горла різним ворогам. І я, готовий до того, скажімо так, що рано чи пізно <clears throat> буде тяжко і невесело. Буде тяжко і невесело. І коли, я упевнений в собі, упевнений у власній мотивації і упевнений у власній відповіді, яку вже давав неодноразово упродовж життя всім, хто намагався в різні способи мене відхилити від курсу, в який я твердо вірив, що він конструктивний і правильний, а в цьому курсі я твердо впевнений, що він конструктивний і правильний, тому що ці вузли мають працювати добре на машинах. І коли хтось найрізноманітнішої природи буде застосовувати до мене важелі, скажімо так, впливу, щоб цей проєкт якось згорнути, загальмувати, зіпсувати, скомпрометувати, то я знаю, що моя відповідь, вона коротка і перевірена часом, так? Все. Дякую, до побачення. А що в тій ситуації зроблять якісь компаньйони, партнери, які матимуть долю, частку, право вирішувати, право власності на це все? Я не знаю. Я не знаю і я не хочу знати, чесно кажучи. От. А оскільки власними ресурсами, я так бачу, що це десь так по доходах в Збройних силах моїх в ці часи, це десь полтинник на місяць, так, то такими темпами я так бачу, що будемо ми це все робити до поросячого весілля. Так? Безумовно і однозначно це все будується, планується і міркується на адекватно, скажімо так, платних засадах для кінцевого споживача, так, для екіпажів машин. І тому є купа причин. Але це все мова про те, щоб відновлювати з нуля технології, так, технологічні мапи, процеси, там, станки, певні речі, явища, забуті багато-багато років тому, знищені, викорінені. І, відповідно, щоб це все штовхнути, створити, відпрацювати, відкатати, на старті, звісно, потрібен бюджет. Тобто, ну, не можна <laughs> там, умовно кажучи, так, щоб перший зібрати, відремонтувати вузол, так, ну от, вкладено там, наприклад, 200 тисяч. Звісно, що <laughs> ти не поставиш ціну 200 тисяч за ремонт. Ну, скільки там людині він виходить, там, я не знаю, 3, 5, там, 10 тисяч, в залежності від складності ремонту, так? При тому, що сама голова нова на сьогоднішній день складського зберігання, вони ще трохи є. Не знаю, як надовго там тих запасів вистачить, але от, щоб ви розуміли, для порівняння, нова голова коштує 45 тисяч. Вузол в зборі 100 тисяч. Вузол в зборі 100 тисяч. Відповідно, Діагностика, ремонт, відновлення, доведення до ладу там в рамках 10 тисяч гривень, так, належної якості і навіть дещо більше, ну, чом би і ні. Я думаю, це цілком адекватно, і ті мехводи, ну, з якими я спілкувався, так, і там інші відповідальні особи, кажуть, так, ми, в принципі, ну, цілком ладні потягнути і власними зусиллями таку категорію витрат, аби, ну, був толк і гарантія того, що так, воно працюватиме, що це не на 2 дні. Так. Відповідно, що ми маємо на сьогоднішній день? Запущений, працює стенд для діагностики, зібрана всіма правдами і неправдами, там певна інформаційна база, дуже, насправді, небагата, дуже багато чого доведеться робити навіть на рівні вимірювання, там, дослідження, випробувань там різних матеріалів і виготовлення частин. Але люди вже працюють, повторюся, після цього відео я поставлю там ролик невеличкий. Або, мабуть, я не буду навіть його монтувати, мабуть, я це відео завантажу як є в Ютубі. А після нього одразу закину коротеньке відео, так, з майстерні цивільної, де мої помічники, обличчя, так, яких я не буду оприлюднювати з міркувань таємничості і безпеки, вже ремонтують. Дуже серйозно взялися люди, так, серйозні дорослі взялися за цю тему, вже ремонтують. І так, будь ласка, власне, те, з чого почав, тим і закінчу, перш ніж іти спати наприкінці мого лікарняного. Сподіваюся, завтра вже буде перший благополучний робочий день. Посилання на банку монобанківську під відео. Розповсюджуйте, діліться, розповідайте, кому це треба, кому це може бути корисним. А треба це, на моє переконання, всім тим, кому потрібна незалежна Україна, тим потрібен і належний стан техніки.
А ці компресори, вони працюють, ну, мабуть, на всій бронетехніці, на всьому пострадянському парку, і не тільки на сухопутній, а й на катерах теж. Так, бо ті люди, з якими я співпрацюю, вони кажуть, зверталися не так давно з катерів хлопаки, ставили китайський аналог дешевий, який там пропрацював там буквально лічені години і двинув коні. Тому долучайтеся, поширюйте, поповнюйте, будь ласка, банку і будемо разом тішитися конструктивному застосуванню цих ресурсів. Слава нації! Дякую за увагу!